Саме більше інформації люди би одержували по радіо. На жаль, радіо не працює.
Дрогобичер Цайтунг.
Так, що ще?
Майдан Дрогобич.
Читаю Дрог-інфо. Дрог-інфо і беру, черпаю інформацію звідтам.
Інтернет-джерелами в основному користується молодь. Ну, молодь не дуже цікавиться господарською діяльністю міста.
Більшість дрогобичан Дрог-інфо, користуються Дрог-інфо, ну, але там дуже багато є скривленої інформації, багато є коментарів, дописів, ну, неадекватних.
Журналістам ми зобов'язані вірити, тому що вони повинні користуватися перевіреною інформацією.
Дрогобицький сайт міської ради, джерело інформації таке, що більш по владі.
Частіше через Фейсбук, де є також різні групи, через які можна почитати, що відбувається в нашому місті. І така є група «Події Дрогобича», де журналісти з нашого міста, ну, слідкують за подіями, що відбуваються.
Є газети «Галицька зоря», щось трошки вона, то розумієте, «Вільне слово». Переважно інформація, колись BBC одна баба сказала.
Є в мене такі просто знайомі журналісти, яким я вірю. А іншим журналістам, знаєте, я вже якось слідкую за подіями, наскільки вони можуть бути правдивими.
Я гадаю, що більшість так, з недовірою ставляться до ЗМІ. А я особисто читаю тільки цей, в інтернеті.
Це є пабліки в Фейсбуці, особисто те, що мене стосується. Звичайно, що Дрог-інфо.
Інформації як такої я таксист від таксиста інформацію получаю.
Чи довіряєте ви нашим місцевим журналістам?
Власне, вам так. <laughs> Вам так. Ну, залежить, ну, це стосується так, окремо кожної статті. Тобто не у всьому. Деякі статті бувають справді занадто суб'єктивні.
Черпаю з Фейсбуку. Це Дрог-інфо і медіа Дрогобичина, здається, газета вийшла тепер. Ну, це мої два джерела, де я читаю новини.
Довіряю Майдан, цей журнал, так. От, довіряю також особистим Розмовам, але от такі, наприклад, ресурси, як Дрогінфо, от вони дуже, мені здається, такі суб'єктивні. Та.
А чи вірите ви журналістам, які, наприклад, подають там інформацію? Чи вважаєте це об'єктивно, чи, можливо, деколи суб'єктивно?
Вірю, бо принаймні вони мене поки не розчаровували.
Файно.
Особисто Дрогобицький.
Ні, друковані не читаю.
Все-таки з Дрогобича виходить щонайменше 4 газети.
Та, я знаю, типу, але ні, я не читаю ні ці Галицьку зорю, ні, нічого не читаю.
Фортуна.
Ми в інтернеті читаємо.
А які?
Дрогобицькі новини. З Дрогобича красавчик. Шукаю тебе, Дрогобич, підслухано ДДПУ.
З телебачення.
У вас немає телебачення місцевого. Власне, що стосується Дрогобича.
Є в нас в середу.
В середу?
Так, кожна середа в нас все показує.
Довіра до журналістів, звичайно, є, особливо тепер. Читаю в соціальній мережі, Фейсбуку Дрогобич Арт Цайтунг, звідти беру інформацію. Так само я навчаюся на ІНЯЗі, і звідти так само є якісь реклами, коротенькі транспарантики такі, де черпаю основну інформацію.
Що стосується Дрогмедіа, вірю. Що стосується Дрогінфо, ні. От і все.
Зараз, на жаль, наша в країні така ситуація, що більшість, на мою думку, ЗМІ є корумпованими. І кожен, розумієте, вони пишуть все зі своєї точки зору і дещо одностороння та інформація, тому що вони розглядають тільки свою правильність, тому є дещо така недовіра.
Друковані джерела ви читаєте?
Більшість вільне слово, Галицька зоря. Ну, Галицька зоря, вона більш комунальна, тому чисто в тому, що не дуже вірю в тому, що вона зацікавлена висвітлювати дійсно правду.
Я, наприклад, отримую з інтернету і з нашої місцевої преси.
Чи вірите ви взагалі журналістам місцевим?
Ну, не дуже.
А якісь видавництва, якісь газети, якісь інтернет-портали, ви знаєте?
Ну, Дрогінфо деколи переглядаю. Ну, якщо воду відключають, щоб знати коли.
Угу.
Галицька зоря, я і нею користуюсь.
В основному читаю тільки Дрогінфо. Це найбільш відвідуваний сайт на Дрогобичині, оскільки там, ну, типу, можна промоніторити, скільки там скільки переглядів, і зазвичай там переглядів дуже багато.
В Дрогобичі більшість інформації дуже суб'єктивною на дрогобицьких порталах. Насправді шукаємо інформацію у Фейсбуці. Дивимося, що постять перевірені або знайомі люди. В них читаємо.
Читаємо друковані, значить, Дрогобицька громада, наша газета, потім Галицька зоря, Вільне слово. А з недрукованих то переважно такий популярний сайт Дрогобицький, Дрогінфо, Майдан.
Марійка Кульчицька видає газету. Ми її читали. Вона просто в нас була в доступі. А так, я, якщо чесно, навіть не знаю, що купувати. Галицьку зорю Я більше навіть дрогобицьких друкованих видань, якщо чесно, не знаю. Не в плані в тому, що я не обізнана, просто, ну, мені незручно купувати їх в друкованому форматі.
Ну, ми студенти, ми не сильно цікавимося якимись подіями в Дрогобичі.
У мене немає ні радіо, ні того, нічого не знаю.
І так, напевно, легше жити, правда?
Напевне, так. Да.